В полку ефективних менеджерів поповнення. Президент зробив подання на призначення нового генпрокурора Руслана Кравченка. Наразі він очолює Де Пе Ес, до того Київську військову адміністрацію. А ще до того багато всього, але він не пройшов жодного відкритого конкурсу. І це буквально. В дві тисячі двадцять третьому році конкурс в НАБУ. Кравченко не проходить співбесіду на доброчесність. Комісія питає про службову квартиру, а виявляється, квартиру службову він приватизував, а через п'ять днів продав за вісімсот шістнадцять тисяч і вклав їх у новобудову. І все майже чесно, але дружина на цей момент вже мала квартиру. Пан Руслан говорить, я там просто жив, а квартира дружини. А до того був САП, і Руслан навіть не пройшов на попередньому етапі. Тесть Кравченка у партії «За майбутнє». Дружина працювала помічницею нардепів від партії регіонів та «Батьківщини». Тобто Кравченко, він не технократ, він політично заангажована фігура. І призначення абсолютно політичне. До речі, я не бачила у нього якихось значних досягнень в податковій під час його головування. Ну, крім розсилки листів людям, які щось там продавали своє через О Ел Ікс. Які замовлення буде виконувати генпрокурор, який не проходить за критеріями доброчесності? Питання риторичне. А загалом все як завжди. Сімейні підряди, призначення з подачі Банкової і все ж ті нові обличчя.